Друзі, доброго дня, дещо покажу. Ось треба трошечки шпакльовочки. А затвердитель, отвердитель, хто як називає. Ну, оце ось треба отак от крутити його. Не треба так робити. Ось такий ключик продається. Все дуже просто. Китай рулить. Користуйся, став лайк або напиши комент. Всім добра. Усім доброго дня. Вчора оце відео з ключиком, що видавлює отвердитель, зайшло нормально. На шістдесят п'ять тисяч просмотрів е, майже за добу. Е, Тут багато питають, багато валиш, багато те, багато те. Давайте спитаємо в искусственного интеллекта, ми йому скажемо: у нас є шпаклевка Новал універсальна, е, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ять грам шпаклевки і нуль цілих нуль сорок п'ять грам отвердителя. Як вычислить соотношение, пропорцію і проценти? Скільки нам потрібно на сто грам е, шпаклевки примерно отвердителя? Так я йому сейчас так йому і скажемо. Доброго дня. Треба твоя допомога.
Привіт! Чим можу допомогти?
А, Дивись, відкрив банку шпакльовки. Фірма Новел, універсальна шпакльовка автомобільна. Значить, на банці написано один кілограм дев'ятсот п'ятдесят п'ять грам шпакльовки і нуль цілих нуль сорок п'ять грам отвердителя. Скажи мені, як розчитати пропорцію і скільки е, треба грамів отвердителя на сто грам шпакльовки?
Щоб знайти пропорцію затверджувача до шпаклівки, потрібно розділити вагу затверджувача на вагу шпаклівки і помножити на сто, щоб отримати відсоткове співвідношення. У вашому випадку вага шпаклівки дев'ятсот п'ятдесят п'ять грам, вага затверджувача нуль цілих нуль сорок п'ять грам. Тепер розрахуємо, скільки грамів затверджувача потрібно на сто грам шпаклівки. нуль цілих нуль сорок п'ять грам затверджувача, дев'ятсот п'ятдесят п'ять грам шпаклівки на сто там тисяча з нуль цілих нуль сім сорок сім грами. Отже, на кожні сто грам шпаклівки потрібно приблизно нуль цілих нуль сім сорок сім грама затверджувача.
А ну, глянемо. Це як? Ось е, на, на дев'ятсот п'ятдесят п'ять грам шпаклівки. Ні, на тисячу дев'ятсот п'ятдесят п'ять грам шпаклівки. Коротше, він не почув тисячу пі. Значить, виходить, нам на сто грам надо два і три.
На сто грам, получается, у нас надо два, два і три грама шпаклевки. На сто грам. Правильно чи ні, ребят? А ну напишіть свою відповідь. Скільки ви додаєте? Чекаю. Искусственно неправильно мене почув. Він почув, що вага шпаклівки дев'ятсот п'ятдесят п'ять грамів, а на самом деле вага шпаклівки а, тисяча дев'ятсот. Ну, короче, на тисячу він ошибся. Так що оце ділимо на два. Оце нуль цілих нуль сорок сім ділимо на два і отримуємо нашу вагу. Тобто на сто грам треба два і три грама шпакльовки. Якось так. Всім дякую. Жду коментарі.